Слава Ісусу Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі люди, я хочу сказати вам Євангелію, добру новину, яка написана у тій святій книзі. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Ми всі є грішні, і ми всі заслуговуємо на Боже справедливе покарання. Плата за гріх – смерть, це є вічна розлука з Богом в пеклі. І людина не може оправдатися перед Богом жодними добрими справами. Ми усі потребуємо прощення. І в нас є проблема. Ми не маємо такої купюри, такої валюти, яка би могла задовольнити Божу справедливість. Но є добра новина.
Добра новина в тому, що Ісус Христос, Він прийшов в цей світ, прожив досконале життя. Він помер за нас, людей грішних, на хресті. За тебе і мене, дорога людина, Христос страждав на хресті. Він проливав святу кров за кожного із нас, щоби кожен віруючий в Ісуса Христа не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос не тільки помер, Він, подолавши смерть, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні закликає всіх людей примиритися і покаятися перед Ним. Я закликаю вас примиритися з Богом. Покаятися – це усвідомити свої провини і попросити у Бога прощення. І ми хочемо помолитися за вас.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, прости і спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.
Амінь.
Міцного вам здоров'я і щасливої дороги. Нехай береже вас Господь.